Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі "Київ". Це програма "Столиця". З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, теми, дві головні лінії – енергоефективність та енергозбереження України – будуть стрижневими, так би мовити, в нашій розмові. Ну, із гостем студії, я його буквально представлю за мить, ми спілкувалися на ці теми, а зокрема на тему заміщення газу, скільки вдалося зекономити. Я вам скажу відверто, почув надто просто цікаві речі, і я зараз вже в передачі попрошу гостя більш детально розповісти конкретику, цифри, дані, щоб ми з вами, шановні глядачі, зрозуміли, що це все не якісь такі, знаєте, прожекти або просто плани, або заяви такі, от просто там заяви, да, як деякі наші політики вміють заявити, а коли запитаєш не що, а як, то вони не завжди і мають відповідь на питання «як». Отже, Сергій Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, є гостем нашої студії. Пан Сергій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми традиційно працюємо в прямому ефірі. Телефон вже працює, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Отже, тема заміщення газу. Ну, у нас, коли от опалювальний сезон, да, наближається, або зима наближається, опалювальний сезон вже, слава Богу, стартонув, в нас всі політики зразу суперфахівці в темах газу. І зараз логіка, і абсолютно вона виправдана з огляду на ситуацію з Російською Федерацією, а в основному ми ж російський газ, да, імпортували. Тема заміщення газу. Як його заміщати, чим заміщати, наскільки це взагалі реально? Прошу, будь ласка.
Дякую за ваше надзвичайно актуальне запитання. На сьогоднішній день дійсно для уряду заміщення газу, скорочення використання газу – це не якісь гасла, це конкретні кроки, і я готовий на цифрах це пояснити.
Угу.
Ви пам'ятаєте дві тисячі, кінець дві тисячі тринадцятого, початок дві тисячі чотирнадцятого року, коли не стояло тоді це питання про ціну на газ. Тоді взагалі стояло питання, а чи буде газ?
Так. Угу.
Тоді взагалі стояло питання, де ми будемо брати газ, чи ми зможемо по реверсу його сюди закачати, і як ми пройдемо взагалі за зиму, що залишиться промисловості, що залишиться для теплокомуненерго.
Так.
Так ось тоді вже в кінці дві тисячі, в середині, кінець дві тисячі чотирнадцятого року ми запустили кілька таких серйозних кроків, які дали можливість простимулювати бізнес, які ставили котельні, які виробляють тепло з інших видів палива, не з газу, дали їм стимулюючий тариф.
Так. Угу.
Крім того, ми запустили програму заміни котлів в індивідуальному житловому фонді.
Угу.
Звичайно ж, була максимальна популяризація і по цим кільком факторам, в тому числі люди дійсно почали усвідомлювати, що потрібно зменшувати використання, заміщувати. Цифра така по трьом категоріям споживачів.
Так.
Це Теплокомуненерго, який поставляє тепло для багатоповерхівок, бюджетна сфера – це школи, лікарні, дитячі садки, а також населення, це індивідуальний житловий фонд.
Угу. Угу.
Якщо порівнювати, наприклад, з дві тисячі тринадцятим роком попереднім, то ми споживали за рік двадцять три і чотири мільярди кубічних метрів газу.
Так.
А сьогодні, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми споживаємо сімнадцять і сім мільярдів кубічних метрів газу. сімнадцять і сім мільярдів кубічних. Якщо взяти, наприклад, ще попередні роки, коли Україна була без війни, коли було дуже багато коштів на енергозбереження, коли ще криза не наступила, умовно кажучи, дві тисячі восьмий рік, то Україна тоді споживала двадцять п'ять і шість мільярдів кубічних метрів газу.
Угу.
Це три категорії цих споживачів: теплокомуненерго, населення, бюджетна сфера. дві тисячі дев'ятий – двадцять чотири і дев'ять, дві тисячі десятий – двадцять п'ять і два. Сьогодні сімнадцять і сім, тобто різниця сім мільярдів кубічних метрів газу в рік. сім мільярдів кубічних метрів в рік сьогодні не споживається цими категоріями. Це результат.
Пане Сергію, я поставлю таке запитання, ніби і банальне, але воно абсолютно, так би мовити, в контексті нашої бесіди. Ну, от, наприклад, якщо з зарплатні не витрачати взагалі гроші на їжу, да, то більше їх залишиться, але їсти ж то треба, да? З огляду на те, що ми стільки зекономили, і це добре, наскільки в якості це все позначилося? Ось що цікаво, прошу.
Сьогодні, сьогодні ми входимо в опалювальний сезон. У минулому році ми вчасно ввійшли в опалювальний сезон.
Так. Так.
Ці категорії споживачів – це сталі категорії споживачів, бо в школі скільки учнів навчалося, стільки і навчається.
Так.
Тобто вони як отримували тепло, так і отримують. В лікарні скільки ліжок було, так і було.
Так.
Але тим не менше різниця в сім і два мільярди кубічних метрів газу буквально за два опалювальних сезони порівняно з дві тисячі тринадцятим роком.
Ну, це серйозно, звичайно, так.
Це дуже серйозно. І за рахунок чого? В тому числі візьмемо конкретні цифри. У дві тисячі чотирнадцятому році малий і середній бізнес, не державний бюджет, інвестував чотириста п'ятдесят два мегаватта по всій Україні котельні, які виробляють тепло з пелет, з щепи, з брикет, з відходів заводів, які, наприклад, виробляють олію соняшнику, там теж є лузга, і з нею виробляється пелет.
Угу. Угу, угу.
Тобто в нас є сировина. дві тисячі п'ятнадцятий, наступний рік, знову ж таки, додатково сімсот п'ятдесят два мегаватта котелень, тобто більше, ніж один і два гігаватта тепла з інших видів палива. Жодної копійки з державного бюджету, малий і середній бізнес. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що енергоефективність, що заміщення газу – це точка росту нашої економіки. Сьогодні нас критикують, кажуть, от ви підняли ціну на газ для населення, вона вирівнялась до...
Ну, давайте там не, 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 не знімайте вже ж вишеньку, да, з тортика, давайте трошечки а, далі про це поговоримо. Я просто ще хотів, зараз у нас глядач з'явився, наскільки оце все і пелети, про що ви говорите, ну, таке враження в людей, не фахівців, я вам скажу відверто, складалося, що, ну, газ це, це газ, да, це такий потужний, серйозний енергоносій, а от те, що ви говорите, там якась дріб'язок, якісь там пелети, це ніби не надто серйозно. Виявляється, це, це зовсім не так. Зараз ви скажете щодо цього. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Вибачте, будь ласка, за таке питаннячко, а для чого нам така економія газу, води?
Так.
Пояснюю на прикладі. В будинку не було гарячої води. Економили газ, е, саме воду кип'ятили в електричному чайнику, а в квитанції за газ півтори норми. Бо пояснюють, постанова Кабмін, Кабміну за те, що у вас не було гарячої води, то норма споживання газу саме збільшена. Добре, саме купили аератор, що саме стали не купатися, а, а приймати душ, щоб саме економити воду. В червні було вісім кубів на, на чоловіка без лічильника, в серпні і в вересні тридцять п'ять кубів на чоловіка.
Скільки, скільки?
Це така економія, то кому ж саме потрібна така економіка?
тридцять п'ять? Ми, ми дякуємо дуже, але якщо в людини було тридцять п'ять, це я не знаю, це треба було просто не вимикати.
Дякую.
Ну, або так нарахували. Ну, це, це просто шалене, шалені куби. Прошу, будь ласка, реагуйте.
Я впевнений, що в цьому питанні безпосередньо потрібно розбиратися, але вчора в Верховній Раді в першому читанні був проголосований проект закону про облік ресурсів, які надають теплокомуненерго, водоканали. І ми пройшли перше читання. Це серйозний крок для того, щоб найближчим часом всіх поставщиків і виробників комунальних послуг заставити встановлювати лічильники для людей, як на тепло, так і на воду.
Так.
Але це потрібно паралельно робити. З однієї сторони, це програма енергозбереження, де ми надаємо О С Б Б, наприклад, сорок відсотків відшкодування для утеплення.
Угу, угу.
З іншої сторони, це система законодавчих е, проєктів, які потрібно приймати, щоб заставити всіх працювати в законодавчому полі, яке зобов'язує нас мати лічильники в тому числі. Далі ми працюємо над тим, щоб заміщувати газ, це тарифоутворення стимулююче, яке дає можливість бізнесу зайти, вкласти в ту чи іншу котельню, чи в генерацію електричної енергії, виробити, але вже не спожити ні газ, ні вугілля, а, вироб...
Так, так.
а спожити ту сировину, яка є в Україні, якої достатньо, яка сьогодні експортується.
Ну, наскільки вона, оця, ця сировина, от про що ви сказали, наскільки вона може бути гідною, ключове слово, альтернатива, ну, може не на сто відсотків, але все-таки достойною альтернативою газу?
Сьогодні пелети експортуються. І це так. Це дуже достойна альтернатива газу, оскільки це світова практика.
Так.
Сьогодні я би не хотів казати, що це Європа вже давно пішла, це не гасло. Ми об'їздили всю Європу, і європейці сьогодні, які вже побудували генерацію з електричної енергії, з теплової енергії, там в Швеції, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії, вони бажають зайти на наш ринок.
Угу.
Вони бажають мати тут законодавче затвердження, наприклад, тарифу на тепло з іншого виду палива, для того, щоб він повернув свою вкладену інвестицію.
Так, так. Ну, він, очевидно, має бути менший, правда, тариф цей?
І, до речі, тариф менший, наприклад, закон сорок три тридцять чотири, який, знову ж таки, недавно ми прийняли в Верховній Раді в першому читанні і готуємо до другого читання, ми зобов'язали, якщо ти встановлюєш котельню, виробляєш тепло з інших видів палива, то в тебе буде тариф з десятивідсотковим дисконтом по відношенню до газового.
О, так. Угу. Так.
Тобто інвестор знає, що якщо в Житомирі виробляється теплокомуненерго тепло і ціна цього тепла тисячу гривень з гігакалорії, то він вже знає наперед, що закон йому дає можливість отримувати дев'ятсот гривень за гігакалорію, на десять відсотків дешевше.
Угу. Так.
Але це дає йому гарантію того, що він купить обладнання, купить матеріали, Капітальні несе кошти, буде операційні затрати нести, і він їх поверне, оскільки він же частину своїх коштів вкладе, частину обладнання, яке візьме в лізинг, частину в банку візьме і буде відсотки, йому треба гарантія повернення.
Угу. Угу.
Всі кажуть, а чому ми повинні тепло сьогодні з інших видів палива прирівнювати до газової тепло? Нехай вони ще дають дисконт. Ну, можна сказати, щоб вони ще на п'ятдесят відсотків дешевше, але це буде на бумазі і це буде гасло, оскільки сьогодні чомусь цей ринок так активно не розвивається.
Так. А чому?
Так, він розвивається, а тому що немає цих гарантій. Але тим не менше, він розвивається.
Ага.
Наприклад, цю п'ятницю ми повеземо людей, Агентство Держенергоефективності робить семінар на всю Україну, де на конкретній котельні п'ять і три мегаватта в Вінниці, в центрі міста, не на околиці, не в селі.
Так.
п'ять і три мегаватта котельня, яка виробляє тепло не з газу, а з інших видів палива, це е, чистка лісів навколо Вінниці.
Хм.
Обладнання німецьке. Ви зап... От, ось, ось вам приклад. Обладнання німецьке, німецької фірми, яке сьогодні працює вже в Україні.
Німецьке, так, так.
Опалювальний сезон з п'ятнадцятого числа, ми двадцять першого числа веземо, щоб люди побачили, що дійсно генерується те тепло і що таких котелень можна ставити по всій Україні в кожному місці. Скільки е, будинків буде отримувати тепло з цієї котельні? Відповідаю, сорок вісім багатоповерхових будинків.
Так. Це серйозно.
Дві школи, дитячий садок і сорок вісім багатоповерхових будинків. Жодної, жодного кубометра газу.
Ви можете мені сказати ключов, ключову відповідь на ключове питання? А чому е, двадцять п'ять років, да, отак серйозно е, цим ніхто не займався? Ні, ну я знаю відповідь на це питання, тому що невигідно, очевидно, було декому, правда?
Дивіться, різниця. Якщо ми беремо
Але ж якщо воно так є, як ви говорите, то це просто ну, вихід абсолютно нормальний, да, відмовитися, ну, зокрема, від російського газу, якщо так вже говорити, правда?
в світі використовувати газ для тепла, це вважається технічним і економічним мовітоном, оскільки газ, як правило, використовується в, е, на металургійних заводах, на хімічних заводах, хімічних промисловість, а тепло прекрасно виробляється з пелет, з брикет.
Так. Хімічна промисловість, так, так, так. Так.
Сьогодні Канада, сьогодні Сполучені Штати Америки, сьогодні навіть Росія – це найбільші експортери, експортери пелет і брикет. Тому в Україні, ви запитаєте, що раніше, курка чи яйце, що раніше, теплоенерго, яке буде використовувати пелет, чи е, наявність цих пелет? Це питання курка чи яйця, але тим не менше, якщо ми створимо ринок тепла, якщо ми дамо можливість інвестору зайти, поставити цю котельню чи поставити когенерацію, яка одночасно виробляє електричну енергію з пелет, теплову енергію, то, звичайно, це розвивається ціла інфраструктура, пелетні заводи і так далі.
Угу. Пан Сергій, а мені здається, тут воно все має бути паралельно, тому що ну так от якось що первинне, або там все переобладнувати, да?
Абсолютно.
Або пелети, наприклад, мати. Тут треба і пелети мати, і переобладнання робити. І тоді воно запрацює вже на стику, скажімо так, правда?
Тоді буде попит, тобто це теплова генерація чи електрична генерація, і буде пропозиція.
Так, так. Угу, угу.
І все воно дійсно буде йти паралельно. І для цього і ми робимо в, в п'ятницю в Вінницю цей семінар, щоб показати, це нова котельня, це нове обладнання, це там зовсім нові люди працюють, інженерний склад, там молодь працює. Хтось сьогодні збирає, чистить ці ліси, хтось возить. Це логістика, це цілий масштабний проект, який на сьогоднішній день дає можливість ці кошти інвестувати в робочі місця, в технології, платити кошти в місцевий бюджет, в державний бюджет.
Так. Так.
І давайте зрівняємо. Ви кажете, чому раніше не робилось? А раніше, якщо дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік спалювалось по цим трьом категоріям споживачів двадцять п'ять мільярдів, а сьогодні ми спалюємо сімнадцять мільярдів, різниця в сім мільярдів.
Так. Угу.
Якщо множимо тисячу кубів газу на двісті доларів, то це один і чотири мільярда доларів в рік хтось недополучив із газовиків. Ще раз повторю, один і чотири мільярд доларів в рік хтось недополучив із газовиків, із теплокомуненерго, які використовували цей газ.
Все ясно. Зрозуміло.
Хіба сьогодні це не ласий шматок, шматок, щоб розказати, що уряд щось неправильно робить, щоб вернутися до попереднього споживання?
Такі гроші, звичайно.
Тому ми сьогодні з тих бізнесменів, які вкладають кошти в заміщення газу, з тих енергосервісних компаній, які утеплюють будинки, багатоповерхові будинки, які виробляють котли побутові і ставлять в індивідуальному житловому фонді, а в нас шість з половиною мільйонів домогосподарств, індивідуальний житловий фонд.
Такі гроші. Угу.
Це величезні обсяги споживання газу, десять мільярдів в рік споживання газу, індивідуальний житловий фонд.
Угу.
Якщо ми з них будемо з пиль, як кажуть, пилюку здувати, оберігати їх, давати їм всі можливості, тільки тут свої кошти залиши, а не постав на депозит в закордонному банку, нехай вони тут. То я точно знаю, що ми досягнемо тих показників, які є в Польщі. А Польща,
У мене і сумнів, у мене і сумнівів немає, але якщо будете давати їм всі можливості, як ви щойно абсолютно справедливо сказали, тоді це буде. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Сергію, в нашій державі дві біди. Це непрофесіоналізм і популізм.
Так.
Ну і непатріотизм, ще третя біда є така. Тому ваш візаві хай мені відповість. В селі Зачепилівка у баби Галі і баби Олі провели газ, вона заплатила великі кошти. А тепер ви пропонуєте е, пілетами, ролетами, кізяками. Яким чином ви хочете покращити отих людей, які вже по вісімдесят років? Ви про це подумайте, будь ласка. В Туркменії люди
Ми зрозуміли ваше запитання. Прошу, будь ласка, пане Сергію, реагуйте.
дивіться, це дійсно є таке питання. Ви абсолютно правильно задали це питання. Ну так склалося, да, двадцять п'ять років нас, наш сусід садив на цю газову голку, щоб ми вже більше нічого не могли використати. Але візьмемо Австрію. В Австрії, яка на сьогоднішній день розвинута країна, в них сімдесят відсотків опалення в домогосподарств – це груби.
Ну так.
Це звичайні груби. Ну, можливо, не такі звичайні, як в нас, вони більш, можливо, е, сучасні, але це груби, вони використовують пелети, щепу, і в них енергосервісна компанія, отак як сьогодні до мене додому привозять воду, я купую собі раз в тиждень, мені привозять, в них так розвозять в опалювальний сезон пелети, щепу, брикети і так далі.
Ну так, так.
Хто як все. Це цілий бізнес. Але знову ж таки повернемося до цієї бабушки, яка в якомусь селі, до неї в свій час провели газ. Дійсно, це проблема. Але для неї сьогодні є субсидія. Для неї сьогодні є субсидія, вона жодної своєї копійки не переплатить за той газ, який є. Від газу ніхто нікого не відключає. Але сьогодні державна програма з енергоефективності дає можливість тим людям, які бажають перейти від газу до інших видів палива, поставити собі негазові котли. І повірте, серед цих категорій населення є і бідні люди, і середнього споживання люди, з достатку люди, і багаті люди. Ми їм даємо можливість двадцять відсотків держава відшкодовує. Вже цього року ми зараз закінчилася ця програма. Чого? Бо ми в три рази більше в цьому році виш, використали, дали коштів, щоб люди замінили собі ці котли.
Ну, замінюють же ж, йдуть на це ж.
Замінюю. У нас двадцять тисяч домогосподарств сьогодні вже замінило газовий котел на негазовий.
Так, так.
двадцять. Ми не очікували, що буде такий шалений попит, оскільки нас ще підтримали за нашу ініціативу муніципалітети. Ми маємо сьогодні двісті муніципальних програм. Десь облрада прийняла програму, київський мер, до речі, прийняв програму тридцять відсотків відшкодування для утеплення О С Б Б в місті Києві.
Угу. Так, так.
Сьогодні мерія надає, тобто Держенергоефективності надає сорок відсотків. Якщо в цьому будинку проживає е, субсидіант, це значить сімдесят відсотків.
Угу.
І мер ще дає тридцять відсотків. Скажіть, будь ласка, чому цьому О С Б Б не утеплитись? Чому не прийти за цією допомогою, не поміняти вікна, не поставити індивідуальний тепловий пункт, наприклад, в цьому багатоповерховому будинку?
Так я вам скажу, так от дивишся по столиці, якщо ви вже заговорили за Київ, так сплош і рядом, як кажуть, і утеплюються, і двері замінюють, і вікна замінюють. Ну і це абсолютно правильно, бо я ж пам'ятаю, наприклад, як от в моєму під'їзді, коли цього не було, ну там гуляло все так протяги, що диву я давався, як взагалі воно там може якось ще бути тепло, да.
Сьогодні по нашій програмі в тиждень двадцять О С Б Б від нас отримує допомогу на двадцять в тиждень.
двадцять в тиждень.
Одна О С Б Б – це приблизно сто квартир.
Це так, це так.
І ми подивилися, ми разом з Світовим банком, з проектом ю ес ей ді зробили, е, зробили дослідження, а як же все ж таки отримання цієї допомоги вплинуло на О С Б Б, на те, скільки вони споживають. Я вам хочу сказати, що в нас доходить до сімдесяти відсотків скорочення споживання. Багато О С Б Б навіть в себе в під'їзді поміняли освітлення. Це не великий, не дуже дороговартісний захід. Ми теж відшкодовуємо. Вони поміняли освітлення, вони зекономили сімдесят відсотків на освітлення. Хіба не варто? сімдесят відсотків це менше, ніж за рік відбивається цей. І
Коли людина нам телефонує і говорить, пане Сергію, навіщо так економити? Економити – це правильно. Але от коли людина, що вкладається, ну ви ж тут теж спілкуєтесь з людьми, чуєте різні позиції, і не лише навіть такі, як тут, а ще жорсткіші, я ж собі можу спрогнозувати. Ключове слово «так економити». Ви ж теж якусь ж межу маєте, правда? Ну тобто не можна ж вже зекономити так, щоб воно було, ну, нелогічно, правда?
Так, нам ще до цієї межі дуже далеко.
Так.
В Польщі Валовий національний продукт в кілька разів більше, ніж в Україні.
Ну, це так, так.
Але Польща в кілька разів менше споживає енергетичних ресурсів, ніж Україна. В кілька разів менше. Тобто нам ще економити, економити, оскільки ми всі разом народилися в одній і тій самій країні, і ми точно знаємо, що мої батьки і ваші батьки в свій час, вони точно не думали про те, щоб економити. Не так вже й багато потрібно було в той час заплатити за житлово-комунальні послуги. Я сам за них платив, мама давала мені ту квитанцію, я йшов в Ощадкасу і платив. Але не стояло питання, коли ми будували будинок разом з батьком, і не стояло питання, якого котла поставити, які вікна поставити, які двері.
Бо воно все було, в принципі, вигідно, так, і, і дешево, да, і можна було або той, або, або цей, так же ж?
Абсолютно. Так, так. Але сьогодні і наука, і технології пішли так далеко, що краще використовувати не в енергетичний ресурс, який ти постійно споживаєш, а краще поставити котла нового, краще замінити якесь освітлення, краще е, утеплити стіни, утеплити дах. Якщо говорити про е, якісь більш серйозні речі з точки зору промисловості, то візьмемо Німеччину. В Німеччині дев'ять з половиною тисяч біогазових установок. В Україні дванадцять біогазових установок, не тисяч, а дванадцять біогазових установок, а в Німеччині дев'ять з половиною тисяч біогазових установок. Це серйозніше е, обладнання, високотехнологічне, і хтось це обладнання робить там, в Німеччині. І там працює ціла галузь, це конструктори, це інженера, це ті, хто його встановлюють, це ті, хто потім використовує цей газ. А що вони роблять? Як вони використовують цей біогаз?
Так.
Біогаз, по-перше, це відходи сільського господарства, переробки, органіка.
Угу. Угу.
Далі з цього біогазу виробляється електрична енергія, тепло, опалюється цим біогазом все, що завгодно можна опалювати. Хоч теплицю став і не використовуй вже газ, який ти з Росії купуєш, а використовуй з цього самого біогазу.
Так, так.
І через то німецька економіка, давайте подивимося на них, чи хочемо ми так жити, як вони, і давайте на нас. Ну вони багатші, ніж ми, ну чомусь дев'ять з половиною тисяч біогазових установок. І сьогодні вони кажуть, у нас є технології, у нас є люди, які можуть їх застосувати, і в нас є кошти, які можуть інвестувати. Дайте нам законодавство, дайте нам гарантії, щоб ми повернули свої інвестиції. І ми це робимо. Сьогодні кілька законопроєктів вже знаходяться в Верховній Раді, які дають можливість рухатися нам як по розвитку альтернативних джерел енергії, так і по зменшенню споживання газу, так і для того, щоб захистити наше населення, щоб воно дійсно знало, за що воно платить.
Ну, щоб перехід цей не був такий болісний, бо я ж розумію прекрасно, ви абсолютно сказали справедливо, яка раніше могла бути економія, коли воно копійки все це було, да?
Облік.
Не нами ж тут вигадано з вами, що коли напалювали так, що дихати неможливо було, всі двері і балконні, і вікна були відкриті взимку, і людина собі, тут воно шарашить, да, оце, вибачте за Таке формулювання, а вікна, щоб якось баланс якийсь був. В Європі так не, ну, ніколи не жили. Я пам'ятаю, оскільки відвідував з дев'яносто дев'ятого року, да там така економія, що я сам дивувався. А люди витрачали зекономлені гроші на якісь певні інші речі, там, на подорожі ті ж самі, да? Або там в ресторан, наприклад, пішли, або в оперу. От якщо так от запитати в людей, коли вони в останній раз були в опері, то я думаю, не часто люди туди ходять, але там так. Ну, я кажу те, що я бачив, те, що я чув і те, що я знаю. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора, шановні.
Доброго вечора.
У мене питання такого плану. Як тільки стосується що-небудь зробити, обов'язково повинен прийти дядько і інвестувати. А ми самі хоч на що-небудь здатні, окрім як язиками ляпати і зарабатувати. Ну самі хоч що-небудь придумати, зробити ми здатні чи взагалі дерьмо повне? Вибачте.
Давайте так, шановні. Ну, звичайно, здатні.
Я розповім.
Ну, що ми вам ще тут можемо сказати? Що значить язиками ляпати? Не, ви ж давайте так не узагальнюєте.
Так.
Хтось язиками ляпає на цьому, да, собаку з'їв, а хтось щось же ж і робить. Ну, що ж ви так вже всіх під одну грібінку просто.
Але по суті, але по суті питання дуже правильне і справедливе.
А по суті так. Так. Абсолютно правильно.
І я за те, щоб вироблялось все обладнання в нас тут, в Україні.
Абсолютно.
І за те, щоб не якийсь там дядько з Німеччини приїхав, а в наш. І в нас сьогодні вже немає такої області, де б не вироблялися котли. Ми не імпортуємо всіх котлів. У нас дуже багато нашого виробництва. Взяти Житомирську область, там компанія «Крігер», вони вже сьогодні виробляють не лише котли, в них турбіни вони виробляють, які можуть генерувати електричну енергію з біомаси. І сьогодні вони її продають в Австрію, сьогодні вони її продають в Францію. Так от мова якраз йде про те, щоб на тих заводах, які ще в нас залишилися, за рахунок тих людей, які сьогодні в нас інженера, конструктора, в них ще мозга, мозги дуже хорошо працюють, і вони ще можуть передати досвід нашим цим студентам, які закінчили ка пе і. Я, до речі, теж ка пе і закінчив.
Угу.
І вони сьогодні можуть застосувати свої руки, свої знання на цих наших заводах, але для того, щоб ці заводи запрацювали ще потужніше, щоб вони ще більше обладнання могли, мають залитися гроші. А гроші, на жаль, Україна, яка воює, сьогодні не вистачає. І це дуже правильно. Ви сказали, що ресурс був в Радянському Союзі безплатний. Ну не був він безплатний.
Ні, я не сказав, що він був...
Ми заплатили велику ціну.
Я, я сказав, що він фактично був безмежний.
Так, і безплатний для домогосподарства.
Ну так здавалося.
Але хто платив?
Ну так.
Держава платила своїм суверенітетом. І сьогодні ми платимо цю височайшу ціну вже не лише грошима, а людськими життями ми сьогодні платимо за цей суверенітет.
М?
До речі, Донбас, там же ж теж питання енергетики дуже потужно стоїть.
Та, звичайно.
І ми ще не розуміємо, за що там воюють, в тому числі там і шахти, і так далі, і сланцевий газ, і от.
Ми розуміємо. От за це в тому числі, ви праві, абсолютно.
Завжди в всьому світі боротьба йде за енергетичні ресурси.
І Крим так само, да.
Так от, якби ми навчилися за двадцять п'ять років менше використовувати газу, а видобували свій газ і забезпечували себе своїм власним газом, а ще й використовували альтернативні джерела енергії, як сьогодні використовують Сполучені Штати Америки, Китай і всі-всі-всі, то точно не стояло б в нас питання щороку, щороку, як ви бачили по телебаченню, Січень місяць, цілий тиждень всі канали показують, який контракт ми підпишемо з «Газпромом».
Правильно. Це ви так іще м'яко тиждень.
Ми ж пам'ятаємо, місяць, кожен день, а який же контракт ми з «Газпромом», да?
Мі- місяць показували, так. А чи перекриє, чи не перекриє, да?
Вся Європа.
А чи буде Європа отримувати е, транзитний газ, да, через Україну? Росія дасть «Газпром» чи не дасть?
Так.
А потім, чи Європа буде на Україну там, ну, скаржитися, чи я не знаю, яке буде ставлення, якщо раптом «Газпром» не дасть, а Україна не доведе. Це місяць було, а ви говорите тиждень.
І вся Україна дивиться, да?
Та, звичайно.
Новий рік відсвяткували, на другий рік пішли один до одного в гості, але вже вечором по телебаченню ми дивимося ці всі газові війни. Для чого? В той час, коли наші сусіди, поляки, да?
Ну, десь війни, десь не війни, хто як, до кого ходив в гості, так. Ви...
Австрійці і так далі, всі відпочивають цей час своїми сім'ями і так не думають про це.
Да, так.
Але для це, для цього, щоб так не було, ми зараз вже маємо думати. І ще одна дуже велика цифра.
Пан Сергій, да, да, прошу, прошу.
Для того, щоб раніше дати дешевий газ нашим людям, більш-менш дешевий, ми дотували сто сімдесят мільярдів монополістів, в тому числі НАК «Нафтогаз України». Тобто, якби цього року ми не дали субсидії, а все пішло через дотацію НАК «Нафтогаз України», це було б сто сімдесят мільярдів. А ми пішли іншим шляхом, ми дали сорок мільярдів в цьому році субсидій спеціально для тих категорій населення, які дійсно не можуть заплатити. Давайте порахуємо. сто сімдесят мільярдів, віднімаємо сорок мільярдів, різниця сто тридцять мільярдів. На армію ми майже стільки тратимо. Хіба це не ціна того питання, яке ми мали сьогодні зробити? Зекономити таким чином свої державні ресурси, чи вони не потрібні нам для того, щоб вони тут працювали на нашу економіку, щоб сьогодні наш муніципалітет, будь-який муніципалітет, який має кошти, то хай краще він теж подумає, як допомогти.
Пан Сергій, у нас дві з половиною хвилини до закінчення. Фонд енергоефективності, який має з наступного року запрацювати після вже опалювального сезону. Що це буде за е, фонд? Прошу, будь ласка, два слова.
Сьогодні відпрацьовується нормативна правова база для створення фонду енергоефективності, щоб ми пішли по європейському шляху, мали постійні надходження в фонд енергоефективності, і в першу чергу мова йде про монетизацію субсидій, тобто за рахунок тих зекономлених субсидій, які відбудуться, має наповнюватись цей фонд, а з цього фонду має йти співфінансування проєктів, в першу чергу для людей, для багатоповерхових будинків.
Угу. Угу. Угу.
Так як зараз система теплих кредитів працює, вона поступово перейде в систему фонду енергоефективності, оскільки там буде постійне джерело його надходження. І, що важливо, Європа нам обіцяє допомогти грошима наповнити цей фонд енергоефективності, щоб це було не лише за рахунок наших е, податко, податков, сплатників податків.
Угу. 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 Так. Тобто це будуть і внутрішні, ну, грубо кажучи, і європейські, ну, інвестори, які туди.
Так, так,
І е, дуже мало часу, я не можу не поцікавитися. От е, до передачі ви розповідали, скільки, яка конкуренція в тій такій Варшаві, да, в одному місті. В Києві ми ж бачимо, яка конкуренція. І от коли люди слухають і чують певні отакі от кроки, абсолютно справедливі, логічні, вони е, ставлять запитання самі собі і в ефір в тому числі. А як же ж е, з цими монополістами бути? Оцей лобізм, да, ну хто ж, кому ж це вигідно? Це те, що ви починали, що якщо б це було все вигідно, то і підприємства б наші працювали, і розробки би впроваджувалися, і молодь би була би задіяна.
так, так, так.
Тільки воно не вигідно тим, які, ну, як їх називають, сильні світу сього, правда?
Так. Більше, ніж один і два гігавата встановлених потужностей тепла з інших видів палива, це якраз наші підприємці. Це наші гроші сюди пішли, наших підприємств.
Так.
Тобто вони тут працюють, але їх має бути значно більше. І сьогодні дійсно виникає проблема, що навіть ті підприємці, які вже поставили котельню і хочуть далі дати своє тепло, їх теплокомуненерго може не пустити, оскільки воно володіє мережами.
Так. От.
А для цього потрібно піти ще далі. Як зробила Литва, вся Прибалтика, Польща. В Варшаві, ви правильно сказали, сто виробників тепла в одній Варшаві.
О, сто, бачите?
Так само візьмемо Вільнюс, там між собою конкурує і теплокомуненерго, і виробники тепла. І сьогодні нам треба, щоб теплокомуненерго не володіло мережами, щоб володіння мережею належало чисто муніципалітету, і це була окрема структура.
Ми колись дійдемо до такої конкуренції, пан Сергій. Дуже коротко, так. Да.
А далі конкурували між собою виробники і абсолютно, або мер буде раз в місяць закупляти це тепло для споживача, але за ціновою категорією.
Зрозуміло, пан Сергій. І споживач сам же визначав для себе, до кого якби. Зрозуміло. Пан Сергій, дякую за цікаву бесіду. Цікаві теми. Приходьте до нас частіше, бо тут я половину ще вас не запитав з того, що планував, бо теми дуже такі глибокі. Дякую за участь, дякую за активність всім нашим глядачам. Сергій Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, був нашим гостем. Зараз пауза, потім з наступними гостями на наступні теми. Будьте з нами.